Ти вирішила стати психологом і почати свою практику? Додивись це відео до кінця, я розповім тобі, які помилки можна зробити на початку практики і що обов'язково треба врахувати. Що повинен знати кожен психолог перед стартом практики – це помилки, страхи і важливі інструменти. Зразу скажу, що у всіх початківців є одні й ті ж самі страхи і переживання, і це нормально. Але я поділюся тими лайфхаками, інструментами, які можна використовувати для того, щоб легше розпочати свою практику. Які самі найрозповсюджені страхи? Це я не впораюсь, я замало знаю, клієнт зрозуміє, що я нічого не знаю, я можу нашкодити клієнту, до мене ніхто не прийде. Ну і такі більш розповсюджені, да, такі всеоб'ємлющі, це я нікому не треба, да, як спеціаліст або як людина. І велика помилка в тому, що психологи хочуть пропрацювати ці страхи. І зазвичай, як відбувається пропрацювання? Через навчання. Тобто я ще один курс візьму, і ось тоді я прям перестану боятися і відчую, що я справжній спеціаліст. Ті, хто не мають диплому і в очікуванні також отриманні диплома, думають про те, що от через 2 місяці, коли в мене буде диплом на руках, от тоді я прям буду відчувати себе справжнім спеціалістом. Насправді ні, це не так. Коли ви навіть будете мати диплом, ті, хто його тільки отримав, у них розповсюджується страх, що я ж тільки отримав цей диплом. Про якого гарного спеціаліста я можу навіть думати. А ті, хто давно отримали цей диплом, і <laughs> так здається, що це було б класно, да? От людина давно вже отримала диплом, але люди, які отримали диплом давно, вони думають, я так давно отримав цей диплом, мої знання вже устарівші, а я ще не практикувала, і взагалі який з мене спеціаліст. Тому є диплом, немає, він отриманий нещодавно чи давно, у вас 1001 школа і сертифікати або декілька чи один, це не впливає на ваші страхи. І головний секрет у тому, що треба починати практику, не чекаючи, що ці страхи підуть. Ось найголовніший секрет. Також які такі архі прям важливі помилки, які роблять починаючі практикуючі психологи. Вони хапаються за всі напрямки зразу.
Я і НЛП вивчу, і КПТ, і символдраму, і такі модальності, і сякі модальності. Ну не вийде охопити все і разом. Не хапайтесь за все. Або, наприклад, паралельно вуз, паралельно 10 навчань, по такому, по такому, по такому методу, ви тільки заплутаєтесь. Важлива помилка, багато хто з практиків так робить, виходити в власну практику без пропрацювання себе, без власної терапії. Якщо ви ніколи не були на консультації, не працювали з психологом, то як ви можете розуміти, як це взагалі відбувається? Це і пропрацювання, і навчання, коли ви маєте власну терапію. Також особлива прям помилка починаючих практиків – це немає правил і кордонів. Працювати, ну, як вийде. Написала, що консультація 50 хвилин і працюємо 2,5 години, бо клієнт же ж так його, я не можу його відпускати. Треба йому прям допомогти і максимум в нього вкласти, навіть коли там у нього не поміщається, ми впихуємо. Це дуже-дуже сильна груба помилка працювати без правил. Якщо ви встановили рамку 50 хвилин, то в рамках 50 хвилин ви і працюєте. Починаєте в один і той же час і закінчуєте. Ніяких спілкувань між консультаціями, особливо на початку практики, ніяких переписок, ще там додаткових штук або дзвінків непланових. Це дуже шкодить клієнту. Також психологи бояться говорити про вартість консультації або, не дай Бог, занижують цю вартість, або ще гірше, працюють за донат. Це груба помилка. Чому ми не працюємо за донат? Тому що коли ви пропонуєте заплатити клієнту, скільки він вирішить, він оцінює вас самостійно. Тобто не ви оцінюєте свою роботу і ви не опираєтесь на власну оцінку себе, а ви опираєтесь на оцінку іншої людини. І це така ловушка, де ви можете спійматися на тому, що інша людина вас оцінить низько, і ви будете відчувати злість і агресії, а це дуже шкодить роботі з клієнтом. Тому, будь ласка, передчасно не робіть цьому помилку, не давайте собі оцю змогу злитися на клієнта.
І, будь ласка, виражайте свою злість через оплату, бо злість психолога, він етично може виражати свою злість лише через плату, яку клієнт платить за консультацію. Будьте уважні. Також інструменти, які важливо мати на старті. Про них потрібно пам'ятати. Що це? Чітка структура консультації. Від знайомства до завершення. Як ви починаєте, як ви закінчуєте. Що спочатку може бути діагностична консультація, може бути також три вводні консультації, якщо це глибинна робота. Це знайомство, це розуміння потреб, що клієнт хоче отримати від терапії, і також ви пояснюєте, на що він, клієнт, може розраховувати, а на що ні, і що ви зможете допомогти вирішити, а що не зможете. Так само і закінчення. Обов'язково бажано 3 сесії завершуючи, які необхідно провести в роботі з клієнтом. Це підведення ітогів, висновків, що було пропрацьовано, результати, також які помилки можуть бути ще в майбутньому, тобто які, скажімо так, тонкі моменти в житті клієнта, з чим він може стикатися і як він самостійно буде з ними справлятися. Ось це і можна містити в завершуючій консультації. Ну і прощання, і проживання втрати, бо це втрата відносин. Також розуміння, який буде алгоритм роботи з запитом клієнта, бо різні клієнти, різні запити, різний алгоритм. І треба розуміти це. Для цього є супервізор і супервізія, є самосупервізія. Не нехтуйте цим. Рамки роботи, тривалість, оплата і, звичайно, анонімність і конфіденційність. Ну і, як я вже казала, це супервізія, наставництво, інтервізія, щоб не залишатися самому за запитами клієнта, а могти звернутися за допомогою і порадою спеціалістів, які мають досвід більше, ніж ви. Пам'ятайте, ідеальних стартів не буває. Не може психолог отримати досвід без практики. Як ви можете бути досвідченим, якщо ви не практикуєте? Не страшно робити помилки, не страшно звертатись за допомогою, страшно зупинитись і не рухатись далі. Я підготувала для тебе повноцінний урок, як психологу почати свою практику. Там я детально розповідаю про алгоритм роботи і ділюся інструментами, які допоможуть тобі відчути впевненість вже на перших твоїх консультаціях. Забирай його безкоштовно, це подарунок в описі під відео.